Безумовно, турбує черкащан, особливо колектив драмтеатру, майбутнє нашого драмтеатру. Вже маємо на сьогодні відповідну експертну оцінку, яка проводилася Київським науково-дослідним інститутом судових експертиз, яка склала близько вісімдесяти трьох мільйонів гривень збитків. Для того, щоб провести першочергові роботи, до зими необхідно накрити дах і відповідно оконні блоки збудувати, то для цього необхідно близько двадцяти мільйонів гривень. З резервного фонду обласного бюджету вже прийнято рішення на найближчій комісії, бюджетній комісії буде розглянуто і виділено дев'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень. дев'ятсот дев'яносто п'ять, вибачаюсь, дев'ятсот дев'яносто п'ять тисяч гривень. І так само і Черкаською міською радою направлений лист про виділення з резервного фонду так само дев'ятсот дев'яносто п'ять тисяч гривень. Інша решта суми – це із направлений лист на прем'єр-міністра України із резервного фонду державного бюджету. Ми очікуємо швидке реагування і рішення, тому що попередня розмова вже була проведена, проведена із урядовцями. І хотів ще зазначити, що на пожежі приймали участь двісті шістдесят вісім рятувальників, сімнадцять одиниць техніки. Хотів подякувати зорганізованості цієї служби, тому що ви самі бачили на власні очі, як був розгорнутий відповідний штаб, як працювали органи, правоохоронні органи. В кінцевому результаті ми розуміємо, проблема вся в тому, що іноді і перед цим я проводив засідання штабу по надзвичайних ситуаціях безпосередньо із керівником драматичного театру, де були, були визначені цілий ряд недоліків. І ми звернули на це увагу. Причому це засідання проводиться кожного понеділка, ми залучаємо безпосередньо перших керівників за моєю участю. І е, прикро те, що е, ті недоліки, які були визначені, не були виконані в повному обсязі. Е, далі буде ж експертами вже з'ясована все-таки причина пожежі. Надію, що е, ми найскорішим чином її отримаємо. Що стосується жнивної кампанії, хотів звернутися до аграріїв, подякувати. Перший мільйон тонн ранніх зернових сьогодні зібраний. Ми маємо військову агресію і в той же час маємо дуже добру роботу наших аграріїв, які працюють і так само забезпечують, в тому числі обороноздатність своїми, своїм трудом обороноздатність нашої держави. У вигляді податків, у вигляді хлібу, в вигляді зерна. І важливо зазначити в тому, що ми отримаємо більше, ніж попередньо маємо результати, і, надіюсь, отримаємо більше, ніж в минулому році. Загальна врожайність сорок п'ять і дві десятих центнера з гектара. Найбільше маємо в Христинівському районі п'ятдесят один центнер з гектара, Канівський район найбільша врожайність і Чорнобаївський район. Для мене важливо зазначити, що аграріям, і ми спілкуємося постійно, я задаю питання, що заважає найбільше? Найбільше заважають бюрократичні перепони, корупційні перепони в оформленні документів. Особливо це питання земельних відносин. Звільнення за згодою сторін написана заява начальником управління культури Олексієм Власовим. Він звільнений за згодою сторін. Це, власне, його бажання, і на сьогоднішній день так само ми в пошуці, в пошуки начальника управління. Призначений за відповідною згодою із громадською радою, з громадськістю директор департаменту медицини Михайло Лобас, який працював у мене радником, і з відповідним випробувальним терміном півроку, це була вимога громадськості, і з відповідним через півроку звітом. Вимоги в мене до керівника департаменту. Перша – реформаторські програми, які насправді, якщо ми будемо говорити за якість самої послуги, то все одно є зневіра у людей, і я б хотів би, мабуть, говорити за те, що людина, та, яка зараз прийде, надіюсь, побудує цю роботу, яку я не отримав від попереднього директора департаменту, очікував. Все ж таки, саме головне, ми зменшимо кількість захворювань, тому що робота департаменту повинна бути направлена в першу чергу на зменшення кількості захворювань. Тобто це є цілі програми профілактичних дій. Найближчим часом буде запропонована програма інформатизації в цілому системи охорони здоров'я в області. І це дасть можливість насправді, отут якраз і буде мова йти за якість, за відношення, за створення тих умов для наших пацієнтів. Відповідна вимога слідуюча у мене – це запровадження системи Прозора електронних закупівель. Як можна швидше, з тим, щоб охорона здоров'я, тому що ну, багато нарікань і незадоволень, що стосується питання корупції. Тому це одна із моїх вимог до нового директора департаменту.